Знаєте, я сподівався, що ця рубрика буде жити довше, але я не думав, що ми так швидко до неї повернемось. І це новий випуск Вінкс новини.
Нові костюми для дітей в образах Блум, Стелли та Флори Космікс від компанії Funidelia стали доступні на офіційному сайті для придбання. В наборі в нас входить сукня, рукави, штани і крила за ціною всього сорок євро. Розмір для дітей віком від трьох до дев'яти років.
Як ви могли зрозуміти, це відео записувалось дуже довго, тому що новин було багато, вони постійно виходили, щось оновлювалось. І це відео я записую не один, зі мною сьогодні Софіко. І так, цей ролик – це логічне продовження ролику, який ми записали до нього на канал. Зараз ви побачили згори десь тут підказку. І, звичайно ж, в кінці відео переходьте і дивіться відео на його каналі, там дуже багато цікавого контенту. Обов'язково пишіть, що ви перейшли від мене.
І Вінкс продовжують випускати арти з відомими артистками, і на цей раз це Олівія Родріго в стилі Вінкс, яка випустила новий альбом і кліп на пісню Obsessed with Your Ex. На офіційному інстаграм-аккаунті Вінкс починають з'являтися пости про історію Вінкс, вони там буквально про те, що відбувалося кожного року або кожні два роки. Пости дуже цікаві, мені самому дуже подобається їх дивитися, читати. А, можливо, навіть я запишу якесь окреме відео на основі цих постів, адже поки я працював над цим відео, вже вийшов новий пост. Тому якщо хочете відео «Повна історія клубу Вінкс» на основі цих постів, напишіть про це в коментарях.
Продовжимо обговорювати те, що вийшло просто дуже багато зливів. Я не знаю, це була якась хакерська атака, чи Райдуга спеціально це все злили. Тому що події відбувалися дуже швидко, дуже так цікаво. Спочатку з'явилося просто дуже багато зливів, концептів персонажів, як вони будуть виглядати. Потім ми побачили злив тизеру, потім вийшов офіційний тизер а, на виставці Комікон в Неаполі. І зараз Джиніо відповідає там на всілякі питання, їздить по коміконам або представники Райдуги і відповідають, але давайте про все поговоримо по черзі.
Фанатська спільнота Вінкс також не сидить без діла, і нещодавно в європейському сегменті з'явився подкаст від Colin Cosplay, Jet Люпе, в якому вони обговорюють проблеми репрезентації інклюзивних людей в клубі Вінкс і також чому ця тема важлива і має бути висвітлена в медіа, а також чи є доступними конференції, всілякі фанатські збори і фестивалі, що є дуже важливою і актуальною темою, адже, наскільки ми пам'ятаємо, в самому серіалі репрезентації буквально нуль.
Скоріше всього, це є ознака часу, в якому виходив Вінкс Клуб, і сподіваюся, що в новому сезоні над цим попрацюють краще, адже в серіалі Fate the Winx Saga від Netflix ми вже бачили щось схоже на репрезентацію, хоча б якусь мінімальну, але вона вже була.
На концептах ми побачили, як виглядає, як буде виглядати моделька Айсі. Вона, в принципі, схожа на свій, до якого ми звикли. Єдине, що а, з'явилася прикраса на тілі і пару вирізів, але знаючи, як Райдуга любить раптово все цензурити, можливо, вирізи ми так і не побачимо в серіалі. Мені дуже подобається, як на її концепті ми бачимо, як відрізняється графіка в сі джі ай, ар бі дабл ю і концепт. І мені здається, найкраще це виглядає ар бі дабл ю, що б це не означало. Образ Стелли змінили, що дуже класно, що дуже мені подобається. Таке враження, ніби Райдуга дійсно почала слухати своїх фанатів, адже її рожевий образ був, ну, занадто простим, занадто схожим на Барбі. Стелі повернули її кольори, це жовтий, це помаранчевий, виглядає, в принципі, непогано. Не можу сказати, що мені дуже подобається її повсякденний образ, але що їй не подобається, сказати прям сильно не можу. Дуже добре, що їй повернули її два низькі хвостики. Текна, в Текни є пара образів, і вони більш-менш схожі на її якісь відсилки на образи перших двох-трьох сезонів. Ніби взяли з них все найкраще і запихнули в один образ до Текни. Також ми бачимо, що все ж таки вона буде роботом, андроїдом, тому що на її персональному концепті ми бачимо вже клас, ми вже можемо роздивитися і лікоть, і коліна, і те, що є скетчі заднього виду, на яких теж це дуже схоже на шарніри, на якісь такі роботизовані штуки. Ось цей образ Аїші мені більше подобається, ніж той, який ми бачили. Мені подобається, що залишили зачіску, але зробили більш такий спортивний і більш з одного боку стриманий образ, з іншого такий цікавий, з цікавими вирізами. Ну, як завжди, Блум отримала дуже багато зливів, в неї прям декілька образів, якісь більш джинсові, якісь більш рожеві. Мені
Як на мене, образ Блум один із самих найгірших, і це ми ще не бачили Музу і Флору. Стиль її одягу схожий на а-ля хіппі. Незрозумілим є, чому її джинсову жилетку і жовтий топ замінили Але ладно. До речі, про джинси. А, є картинка, на якій мені дуже подобається її образ, і він саме джинсовий. Надіюся, він промелькне хоч на одну серію, і ми його побачимо хоч один раз.
Ще ми на концептах побачили якогось хлопчину на ім'я Деміан. Все, що ми можемо дізнатися з концепту, це те, що він теж рудий і теж з блакитними очами. Що дуже так трошечки дивно, типу, це новий родич Блум, чи це а, замість Дафни в нього в неї буде брат, а не сестра. Дуже дивно, дуже цікаво. Можливо, це Валтор? І ще ми побачили якусь темношкіру дівчину. Спочатку дуже багато людей, і я в тому числі подумав, що це Аіша в якомусь просто іншому образі. Але мені здається, це взагалі якийсь інший персонаж, можливо, хтось з персонажів другого плану, тому що в неї і зачіска інша, і стиль одягу взагалі дуже інший, нетипічний для Аїші. Такий більш трошечки дитячий, такий наївний, інфантильний, але цікаво. Хто це, чи буде вона мати якусь важливу роль в серіалі?
Не забувайте поставити свій лайк, підписатися на цей канал і обов'язково залишити свій коментар, адже це допомагає, адже це допомагає в просуванні відео.
Мені, в принципі, подобається той, який ніби остаточний, такий він більш хіппі, більш рожевих деталей, якихось блискіток. Також ми побачили новий арт або рендер, незрозуміло, що це, тому що виглядає так, ніби це згенерував штучний інтелект. Дуже якесь таке, нібито й цікаве, нібито й дивне, нібито це вже й готова робота, тому що є і фон, і якісь блискітки, типу, робота пророблена гарна, але не зрозуміло, що це, тому що на інших концептах ми бачили ці самі пози, але без одягу, без зачісок, і дійсно схоже, ніби це а, взяли ті тіла і просто вдягнули їх а, за допомогою штучного інтелекту або просто поверх, як створили новий шар і малювали прямо по ньому. Якщо це нова базова трансформація, то ех, чому, як і навіщо? Я сподіваюся, що це якась, ну, не база, типу якась друга трансформація, це, чи може це Charmix, тому що як для бази, мені здається, занадто складно. При цьому я дуже бачу багато всіляких прикольних деталей, і якщо дивитися в цілому на всю команду і на це перетворення, то воно достатньо цікаве, індивідуальне. Мені не подобається, що занадто великі і складні крила. Рожевий колір у Стелли, це, не знаю, мені здається, було б краще, якби
Замість нього був той самий помаранчевий або її блакитний. Флора стала якоюсь занадто квітковою. Мене дивує, що в неї нібито і багато рожевого, але нібито з'явилася якась просто купа фіолетово-сиренєвих якихось відтінків, яких раніше не було. Мені подобається її коса. Я бачив, що багато кому не подобається, що їй зробили косу, але мені здається, Флорі коса — це прям клас, це прям її вайб. Блум, мені подобається, що в Блум зробили високий хвост і ось ці маленькі, ці маленькі-маленькі косички в волосі, в розпущеній частині, в цьому хвості Аріани Гранде. Мені подобається ця деталь, її костюм, мені здається, самий казковий зі всіх дівчат. Мені здається, одні з найкращих дівчат — це якраз таки Лейла або Аіша, Муза і Текна. Текна, мені здається, трошечки якось е, банально, але в принципі схожа на її комбінезон з першого сезону, тобто вона максимально закрита. В неї є цікава деталь у вигляді напівпрозорої спідниці. Щось в неї є якась прикраса на голові. Це дуже погано, але трошечки видно. Мені подобається, що їй зробили більш тонкі крила, не такі великі, як в інших дівчат. Муза, я не знаю чому, але я вловлю в неї такий якийсь кей-поп вайб, ніби Райдуга спеціально робить з неї таку максимально азійську дівчинку, але в кей-поп тематиці. Мені подобається її образ, мені подобається, що повернули її такі а, насичені темні червоні бордові відтінки, є сині, фіолетові і також трошки рожевого. В принципі, мені образ подобається, теж ми тут не бачимо в неї крил майже. І образ Аїші, мені здається, він такий прям крутий. Ось в Аїші це дійсно схоже на базу, тому що він і достатньо цікавий, щоб до нього дивитися, і не перегружений. Тобто, як на мене, це дуже класний образ, дуже така задумчива, довго вони, напевно, сиділи над цією зачіскою. Мені навіть трошки нагадує а, її енчантікс, тому що там в неї теж було багато косичок. Мені подобається, що крила в дівчат різні, а не однакові, як любили робити останнім часом. Але якщо це база, то мені здається, вони занадто великі і занадто деталізовані. Ще й до того ж, ми вже бачили базу, яку, очевидно, ми навіть не отримаємо. Хоча, якщо порівнювати цю базу і перший варіант бази, який був більше схожий на варіанти першого сезону, то мені та база подобалась більше, буду чесним. Ось це, мені здається, вже якесь окреме перетворення.
Софіка, що ти думаєш з цього приводу?
У своєму відео я казав, що мені не зайшло нове перетворення, і зараз я поясню чому. Якщо ви хочете переглянути моє відео, воно буде у описі. Поговоримо про те, що не подобається. Перетворення, на мою думку, виглядає якось несуразно, аляписто і взагалі не сочетаємо. Те, що ми бачили раніше, було набагато краще, і я дуже надіюся, що все ж таки ми побачимо перетворення це, а не це. Надіюсь, що все буде окей, в принципі, бо новий формат не дуже. Отак.
High-Rise і Winx Club тут і приносять диво, дружбу, а також пригоди на кінчиках ваших пальців. Досліджуйте чарівні зали Алфеї, пробудіть свою внутрішню фею та приєднуйтесь до величі. Невже Winx Club зробив колаборацію з чимось цікавим? Ну, якщо чесно, реклама цього застосунку High-Rise мені дуже часто попадається, і те, що Winx сколабувалися з ними, ну, можливо, вони змінили маркетологів.
А якщо вам мало мене на каналі і ви хотіли більше дізнатися про те, що зараз відбувається в моєму житті, де я, що я і як, то обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал або мою сторінку в інстаграмі. Наступне, про що я казав, це те, що вийшов тизер на Неапольському коміконі. Дуже дякую Alex Russo, її телеграм-каналу. Саме звідти я взяв наступні дві новини і матеріали до них. Тому переходьте за посиланням під відео, підписуйтесь на телеграм-канал Алекс. Також можете подивитися відео на її каналі. Вона також випускає відео на Вінкс тематику. На цьому коміконі ми побачили дуже багато всілякого стафу, всілякого мерчу. Там були і журнали Вінкс старі, і збірка всіх обкладинок. Мені було б цікаво на це подивитись, можливо, навіть придбати. Але не знаю, з одного боку це такий дуже дивний айтем, це просто книжка, в якій зібрані всі обкладинки журналів з перших випусків і до тих, які останні виходили в Італії. Можу сказати, що я журнал по Вінкс не збирав, я збирав журнали по Піксі. Вінкс в моє життя прийшли трошечки пізніше. Журнали по Вінкс збирала моя найкраща подруга, тому коли я вже зацікавився Вінкс клубом, я взяв її журнали і прочитав а, все, що я пропустив. Дуже сподіваюся, що разом з перезапуском відновлять цю традицію і журнали з коміксами по Вінкс повернуться також. І давайте ж запитаємо, що думає з цього приводу Софіко.
Із журналами по Вінкс у мене зв'язані спогади з дитинством. Кожен раз, ідучи за тебе, ми з бабусею брали один випуск. В мене було їх не так багато, більше все-таки з Monster High. Думаю, такі журнали й досі актуальні, адже там були розвиваючі ігри по типу лабіринту, знайти десять відмінностей. Ідея створення таких самих журналів, але з дев'ятим сезоном, ака перезапуском, Е, мені подобається. Ставлю лайк.
І до продажу поступила нова вічна колекція фігурок. Фігурки Sirenix повертаються. Райдуга просто перевипустила свої ж фігурок ще раз, просто щоб заробити ще й більше бабла на них, і продає на сарті з офіційним мерчем. Трошки новин про мерч. З'явилися нові принти на футболки, на шопери і з'явились нові дизайни пляшок.
І ще одна новина з каналу Алекс, це те, що Еліза Роселі пише пісні, і скоріш за все вони пов'язані з Вінкс. І вона готує щось новеньке. Еліса Роселі – це співачка і композиторка, і авторка віршів до деяких пісень Вінкс, як просто окремих пісень, так і пісень перетворень. В восьмому сезоні, мені здається, вона не записувала пісні, тому дуже приємно, що вона повертається до проєкту. Можливо, нас чекають як мінімум класна пісня на заставці, класна пісня перетворення. І той самий тизер, який показали в Неаполі на Коміконі. Мене, в принципі, ця графіка влаштовує, хоча я б хотів би два де, але три де, ну, що ж робити. Всі йдуть в три де. Скоріш за все, Райдуга хоче повторити успіх Леді Баг. І що дивно, що в тизера є аж три варіанти, і в кожному з них вони відрізняються. Десь анімація більш пророблена, десь більш проста, десь вирази обличчя більш такі мультяшні, десь більш спокійні. При цьому на тизері в найгіршій якості в дівчат дуже ніби вкорочене волосся, на волоссі дуже такий явний сильний градієнт, і в Блум, і в Міці. В Міці взагалі ніби зелені прядки, вона на Білі Айліш схожа. І в ньому ми побачили монстра, який виглядає достатньо так цікавенько. Мені здається, це схоже на монстрів Даркара з другого сезону, або на спалених з саги по Вінкс від Netflix в лайв-екшені. І взагалі ось ця сцена, де Блум відкриває полум'я сама сидячи вдома, більше нагадує сцену з серіалу, тому, очевидно, Райдуга зрозуміла, що Фейт багато кому сподобалось, і рішили, і вирішили в перезапусці оригінального мультсеріалу, по якому було знято серіал, зробити відсилки на цей серіал, а краще б робили третій сезон Фейт, тому що Фейт нам подобався окремо.
Це окремо просто класний серіал. Цей рахунок Джиніус завжди відповідає, що йому б самому хотілося зробити третій сезон, що йому хотілося б, як, щоб ця історія закінчилася якимось повним метром, можливо, ми щось таке й отримаємо, а можливо й ні.
Дуже несподіваних і навіть трошки дивних новин це те, що новий серіал Netflix про русалок від творця Winx Club отримав назву Mermaids Magic of the Deep. Райдуга починає трошки слідкувати за трендами, і в Mermay вони вирішили випустити новину про те, що випускають новий мультсеріал фентезі в графіці сі джі ай, який розповість про принцесу русалку, яка має нові магічні здібності, які вона проявить у боротьбі зі злими силами, які прагнуть знищити світ. Але зрештою сила жіночої дружби та любові родинних зв'язків є найпотужнішими силами, пишуть вони в своїх соціальних мережах та анонсують серіал. Нам обіцяють двадцять серій, які вийдуть незабаром. Що є дуже дивним і навіть трошки підозрілим, це те, що на офіційних плакатах, які ми можемо побачити, графіка цього серіалу дуже схожа з тим, що ми побачили на концептах нових Вінкс. Тобто Райдуга вирішила одночасно випустити два проекти в схожій графіці і навіть в дуже близьких тематиках.
Що я можу сказати про серіал «Таємниці глибин»? Сама ідея вже дуже заїжджена, і мені здається, що Райдуга просто хоче повторити успіх аш два о. Щодо графіки у мультфільмі, вона така сама, як у Вінкс, і мені здається, що два мультфільми з одною графікою не сильно зайдуть.
Там русалки, тут феї. Можливо, те, що Вінкс будуть не першим проєктом Райдуги в цій графіці, допоможе їм, адже вони, ну, натренувалися, роблячи серії про русалок. І наскільки я зрозумів, то є вірогідність того, що серіал про русалок ми побачимо раніше, ніж ребут Вінкс.
На сьогодні це все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то поставте свій лайк і залиште свій коментар під цим відео. Це буде дуже важливим для мене. На сьогодні це все. Всім па-па.